Тут зібрані всі наші представники всіх 11 опорних центрів. Тут команда, яка найбільше з нами працює, яка найбільше знає наші технології і яка найбільше зараз дотична до імплементації, локалізації, впровадження, от навіть не технології, а підходу, яку ми називаємо ICLR.
Українська освітня платформа, вона надає дуже велику підтримку, вона має чіткі механізми і дає розуміння, куди нам потрібно рухатися.
Роль стратегії якраз є почути людей, які є в регіонах, які потреби, які є напрямки роботи в пріоритеті, і також які взагалі зацікавлення є кожної організації і потенціал роботи кожної організації.
В першу чергу, Українська освітня платформа – це великий провайдер для роботи з великими сталими організаціями. Має і великий досвід, і репутацію.
Завдяки швидкому відгуку від власне УОП це надає реальні можливість надавати допомогу потребуючим оперативно і там, де це є необхідно.
Це новий щабель, це якась нова інформація, це нові знання, нова співпраця.
Дуже великі можливості дає бути опорним центром Української освітньої платформи.
Переваги працювати разом, переваги зростати інституційно, переваги для Української освітньої платформи мати в регіоні довіреного партнера, через якого можна робити якісь справи.
Механізм створення опорних центрів є прекрасною можливістю для того, щоб взаємно координувати нашу діяльність, для того, щоб все ж таки мати можливість не тільки долати проблеми, але й розвиватися.
Коли в тебе є така підтримка, яку може надати Українська освітня платформа разом зі своїм досвідом, разом зі своїми фахівцями, зі своїми напрацюваннями, це тобі надає якісь крила, і ти вже не боїшся йти вперед і щось робити.
Дуже потужне підсилення – це досвід, в першу чергу.
Ми піднімаємо питання соціальні, економічні, екологічні також і ряд інших таких дуже актуальних питань, які зараз дуже турбує наше українське суспільство, бо воно знаходиться в кризі, яка є через війну.
Нам важливо зберегти ту мережу, яку ми створили, тому що в цей процес було покладено дуже багато сил, дуже багато ресурсів.